Доброго вечора, ми з України.
Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Electro House. Це відео також з розряду незапланованих. В мене є відео з такою ж назвою, дивіться у підкастці. В ньому я розповідав про кілька варіантів схем сигналізаторів моменту появи напруги і пояснював, як вони працюють. Чесно, навіть думки не було, щоб їх збирати. Але в коментарях під тим відео мене спитали, чи можна придбати такий сигналізатор. Тому ось перший зібраний сигналізатор в корпусі для встановлення на DIN-рейку. Його корпус має ширину практично як три автоматичних вимикачі, тобто він в щитку займе місце трьох модулів. Інші розміри подібні до розмірів автоматів. Фактично це знову звіт для замовника. Але, ймовірно, комусь таки згодиться перевірена робоча схема такого сигналізатора. Тому, якщо цікаво, дивіться відео, далі я покажу, що всередині цієї коробочки, як там все зібрано, покажу повну робочу схему сигналізатора з живленням від мережі 220 вольт і покажу, як то працює. Для швидкої навігації використовуйте тайм-код в опису під відео. За кадром зняв кришку корпуса і зняв плату. Ось що маємо. Друкована плата виготовлена з одностороннього фольгованого склотекстоліту. Її разом зі схемою можна буде завантажити по посиланню, котре є в опису під відео. Особливо, в принципі, тут нічого немає, ну хіба що це другий варіант плати. Плату довелося переробляти, тому що на першому варіанті не помітив, що мікросхему розташував не з тієї сторони плати, і ноги її вийшли на виворіт. Помітив, коли вже почав збирати. Буває й таке. Натомість на тій платі, що буде в доступі, виправлені помилки, скориговано розташування деталей під різні габарити. Ця плата робилася під встановлення в корпус з назвою Z102K, котрий купувався в магазині Ворон. Хто з України, той знає, де його шукати. Стосовно схеми, виглядає вона ось так. Частина самого сигналізатора не змінилася, вона зібрана на мікросхемі K561LA7, варіант з переривчастим звуковим сигналом. Єдине, був доданий стабілітрон VD2. Він забезпечує більш чітке відкривання транзистора VT1, котрий в свою чергу блокує роботу генератора на елементах 1.1 і 1.2 мікросхеми. Живлення схеми реалізовано на конденсаторі, що гасить зайву напругу. Схема по низькій частині споживає струм під час подачі звукового сигналу на рівні 10 мА. В статичному стані взагалі мізер. От тому і було прийнято рішення використати конденсаторну схему. Її цілком достатньо, тому що споживаний струм незначний. Після діодного мосту встановлено стабілітрон типу 1N4743, напруга 15 вольт, потужність 1 Вт. Далі стоїть інтегральний стабілізатор напруги в 5 вольт. Стабілітрон обмежує напругу до 15 вольт, а стабілізатор вже робить 5 вольт, необхідні для живлення схеми сигналізатора.
Ємність конденсатора в такому блоці живлення можна розрахувати по формулі, котра виглядає ось так. Ємність конденсатора дорівнює коефіцієнт 3200 помножений на струм навантаження і поділений на вхідну напругу, де ємність в мікрофарадах, струм в амперах, напруга в вольтах. Схема споживає 10 мА, 0,01 ампера. Беремо з запасом, скажімо, в 20 мА, 0,02 ампера. Підставляємо дані в формулу і отримуємо ємність конденсатора в 0,29 мікрофарад. Найближче до розрахованого є номінал 0,33 мікрофаради або 330 нанофарад. Кодове маркування такого конденсатора на корпусі 334. Робоча напруга конденсатора має бути не нижче 400 вольт. Краще брати конденсатори з напругою на 630 вольт. У мене не було в наявності конденсаторів на 0,33 мікрофаради, тому я встановив на 0,47 мікрофарад з напругою 630 вольт. В такому випадку блок живлення в змозі віддати струм приблизно 30 мА, що теж є трохи з більшим запасом до споживаного струму схемою. Ще один цікавий момент. Не знаю, з чим то пов'язано, але при використанні мікросхеми CD4011, що є повним аналогом радянської мікросхеми К561Л7, або навпаки, сигналізатор працює трохи по-різному. При незмінних номіналах деталей обв'язки схеми сигналізатора при встановленні мікросхеми К561Л7 сигналізатор видає 5-6 свистків і зумер звучить більш голосно. При встановленні мікросхеми CD4011 сигналізатор видає 4-5 свистків і зумер звучить менш голосно. Двобій виграла мікросхема К561Л7, бо треба, щоб кричало якомога голосніше. Ну і заразом перевірив всі наявні в себе мікросхеми, бо на платі встановлена панелька. Виявилась одна несправна мікросхема. Ну і на цьому в мене все, друзі. Дякую за те, що заходите на мій канал. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник під відео, і тоді ви не прогавите вихід нових відео. А це не буде зайвим, бо відео на каналі у мене виходять не за розкладом. На все добре, всім всіх благ і вдачі, не хворійте, бережіть одне одного. Україна переможе і все буде добре. А щоб наблизити перемогу, не забуваймо підтримувати наші славні ЗСУ. Не буває маленьких донатів, навіть одна гривня має значення. Разом нас багато і ми непереможна сила. Ну а в кінці, як завжди, трохи фото і залізяка в роботі.
Ну і тепер як то все працює. Підключив дроти до клемника, на іншому кінці мережева вилка. Для перевірки роботи втикаємо її в розетку. Отримали 6 свистків, доволі гучних. Це значить, що в мережі з'явилася напруга і можна чапати до щитка, перемикати живлення від мережі і вимикати генератор чи інвертор. Це, звісно, в разі, якщо у вас, друзі, комутація відбувається в ручному режимі. Якщо є АВР, автомат вводу резерву, вам нічого робити не треба, той все зробить за вас сам. А от сигналізатор в будь-якому варіанті сповістить про момент появи напруги, а потім продовжить світити світлодіодом, нагадуючи, що напруга все ще є. Виймаємо вилку з розетки, імітуючи зникнення напруги. Світлодіод згас, а разом з ним і світло в хаті. Вам знову треба чапати до щитка, перемикати живлення на роботу від альтернативного джерела. У випадку з АВР можна продовжувати сидіти на дивані. Знову втикаємо вилку в розетку, імітуючи появу напруги. Знову отримали кілька доволі гучних свистків. Загалом, після тривалого знеструмлення сигналізатора, конденсатор, що задає час роботи генератора, повністю розряджається. При вмиканні цей конденсатор починає заряджатися і за цей час лунає 6 свистків. А якщо після знеструмлення напругу подати знову через 20-30 секунд, конденсатор не встигає повністю розрядитися і в такому випадку свистків може бути менше. От так і працює ця залізяка.